Чи помічали ви коли-небудь, як ваше тіло реагує, коли ви відчуваєте стрес або тривогу? Можливо, ваше серце починає битися швидше, долоні пітніють або живіт стискається. Це не просто випадкові симптоми, це явні сигнали, що посилає ваше тіло, що ви відчуваєте стрес або тривогу. Часто нашою першою інстинктивною реакцією є ігнорування цих неприємних відчуттів. Ми займаємо себе справами або кажемо собі просто не зважати на це. Але уявіть, що до вас приходить друг, який відчуває стрес, і ви просто ігноруєте його або кажете: та не звертай уваги, просто забудь про це. Ймовірно, він почуватиметься ще гірше. Але, власне, це те, що ми робимо із собою, коли нехтуємо сигналами нашого тіла. Отже, що відбувається, коли ми намагаємося відштовхнути ці почуття? Як правило, вони стають сильнішими та посилюють тривожні почуття. Це тому, що ми сигналізуємо своєму мозку, що ми в небезпеці, навіть якщо це не так. А саме, коли ми намагаємося уникнути неприємних почуттів, ми неначе говоримо мозку, що вважаємо їх небезпечними або неприйнятними. Мозок реагує на це, посилюючи відчуття тривоги, як реакцію на потенційну загрозу. Тож уникнення ніяк не допомагає, а лише підживлює цикл тривожності. Ми відчуваємо тривогу, намагаємося втекти від цих відчуттів, і в результаті наша тривога лише зростає. А що, якби ми підійшли до цього інакше? Замість того, щоб намагатися втекти від цих почуттів, чому б не зупинитися, сповільнитися і не відчути їх? Спробуймо прийняти ці відчуття, дати змогу їм бути, не уникаючи їх. Роблячи це, ми починаємо навчати наш мозок, що ці почуття не є справжньою загрозою. Це неначе ви заспокоюєте маленьку дитину. Все гаразд, ми в безпеці. Ця зміна може значно зменшити інтенсивність тривоги, яку ми відчуваємо. Коли ми налаштовуємося на сигнали нашого тіла і підходимо до них із цікавістю, а не із тривогою, ми розблоковуємо більш ефективний спосіб управління стресом. Розберімо один гарний спосіб, щоб це зробити. Це mindfulness-практика на усвідомленість є одночасно простою і ефективною. Запам'ятайте РДДП. Р – розпізнай, Д – дозволь, Д – досліди та П – підтримай.
Розгляньмо кожен крок і подивімося, який ефект це матиме на наше відчуття тривоги. По-перше, розпізнай. Ви зупиняєтесь на хвилинку, пригальмовуєте, просто робите паузу і визнаєте те, що відбувається з вами. Це може бути тривога, страх або навіть роздратування. Не відволікайтеся, залишайтеся в моменті тут і зараз. Відчуйте все, що є, але не оцінюйте те, що відчуваєте. Ваше серцебиття прискорилось? Просто зауважте це. І все. Сенс у тому, щоб лише помічати те, що відбувається, не намагаючись щось негайно змінити. Далі дозволь. Цей крок полягає в тому, щоб дозволити цим почуттям бути там такими, якими вони є. Це не означає погоджуватись з ними. Це також не означає, що вони мають вам подобатися. Лише дайте їм простір для існування. Не відтісняйте їх, не уникайте. Приємні, неприємні, нейтральні – неважливо, вони просто є. Добре, моє серце калатає швидше. Це дещо незручно, але це нормально. Зробити це може бути складніше, ніж здається, оскільки ми інстинктивно прагнемо уникати дискомфорту, але це важливий момент цієї практики. Переходимо до наступного Д – досліджуй. Зараз ми починаємо виявляти цікавість і досліджуємо наші почуття з любов'ю і турботою. Запитайте себе, що тут насправді відбувається? Чому може прискоритися серце? На що воно може реагувати? Що йому потрібно? Це не допит, а дбайливе дослідження, кероване співчуттям. І нарешті ми підтримуємо. Це той момент, коли ми максимально включаємо співчуття до себе. Подаруйте собі трохи тепла і розуміння. Можна подумки прошепотіти щось підбадьорююче, як от «все гаразд», або уявити, як ви ніжно обіймаєте себе. Робіть усе, що допомагає пом'якшити ситуацію. Практикуючи метод РДДП, ми вчимося не перевантажуватись тим, що відчуваємо. Тоді почуття не накривають нас із головою. Натомість ми налаштовуємось на свій досвід, уважно спостерігаючи за ним і дізнаємося, як реагувати на свої почуття з більшою добротою та мудрістю. Це неначе вчитися проходити через бурю з надійним компасом.
Тепер перейдімо до практики. Спочатку розпізнай. Лагідно помістіть вашу руку туди, де ви відчуваєте тривогу у своєму тілі. Для мене це часто в грудях. Пригальмуйте на хвилинку, щоб поспостерігати за цим відчуттям, не оцінюючи його. Далі дозволь. Дозвольте цьому відчуттю просто бути тут і зараз, у моменті. Ми не намагаємося відштовхнути чи змінити його, а просто дозволяємо йому бути. Це як відкрити двері другові, який потребує вашої уваги. Тепер досліджуй. Тримаючи руку на грудях, я запитаю себе, що тут відбувається? Що я відчуваю фізично? Чи є відчуття стиснення, пульсація, жар? Це не аналіз і не судження, це лише зацікавленість і доброта до себе. І нарешті підтримай. Я і далі тримаю руку на грудях і уявляю, як я заспокоюю і підтримую ту частину мене, яка відчуває тривогу. Я нічого не міняю, нічого не виправляю, я просто надаю підтримку. Уявіть, що ваше тіло – це контейнер, який утримує ці почуття. Приймаючи ці почуття і залишаючись із ними поруч, ви дозволяєте цьому контейнеру розширюватися. Він збільшується, розширюється і здатен утримувати ці почуття, не переливаючись. Цей підхід полягає в тому, щоб перетворити моменти тривоги в можливості для встановлення зв'язку та розуміння зі своїм тілом. Щоразу, коли ви практикуєтеся в такий спосіб, ви повідомляєте своєму тілу, що ви його чуєте та підтримуєте не лише в спокійні моменти, але й у моменти стресу. А ваш мозок вчиться, що загрози немає і можна заспокоїтися. Навчитися налаштовуватись на те, що говорить вам ваше тіло, не можна зробити відразу. Це процес, який вимагає часу. Це як вчитися їздити на велосипеді або готувати. Усе вимагає практики. Уявіть, що ваші емоції – це повітряна кулька, у яку вдули занадто багато повітря. Якщо її і далі надувати, то вона лопне, чи не так? А що як кожного разу, коли ви відчуваєте себе приголомшеними, кулька ставала б трохи більшою? Це те, чого ми намагаємося досягти. Коли ви тренуєтеся прислухатися до своїх почуттів, ви даєте цій повітряній кулі більше простору для розтягнення, щоб вона не лопнула.
Почніть із того, щоб стати детективом власного тіла. Звертайте увагу на різні відчуття. Можливо, певна ділянка відчуває напругу, а інша розслаблена та спокійна. Ці відчуття – це невеликі натяки вашого тіла, схожі на підказки в грі, і вони не мають на меті засмутити чи стривожити вас. Думайте про своє тіло як про надійного друга, який сповіщає вас про те, що відбувається всередині. Це не супротивник, це товариш по команді. Чим більше ви практикуватиметесь, тим краще ви будете розшифровувати ці сигнали. Отже, це більше, ніж просто привести до ладу свої емоції. Йдеться про розпізнавання їхніх фізичних ознак і виявлення дієвих кроків для полегшення. Цей підхід не лише допомагає керувати тривогою, він збільшує наше розуміння та контроль над її фізичними проявами. Дякую, що долучилися до мене сьогодні. Якщо це відео видалося вам корисним, підтримайте його вподобайкою, підпишіться та поділіться своїм досвідом у коментарях нижче. Побачимося наступного разу!